Вітаю! Ми з вами корову вже виганяли на пашу, але ще разом не доїли. А сьогодні, перед тим як виганять, ми, мабуть, подоїмо зразу з вами. Дою я її дуже рано вранці, ще на дворі зараз сіріє. п'ять годин начало шостої, на дворі ще так трошки темненько. Ми в сараї, світ включила. Зараз коровку розбудила, вона вже поїла кашу, гарбуза. Зараз будемо доїти.
Ось такою смакотою коровка поснідала. Гарбуз, кабачок, каша. Ряжанка думає, що ви від мене хочете, ще й на телефон знімаєте. У мене й доїльний апарат є. Ну, я спеціально вам сняла відео, щоб показати, як я дою корову руками. Ну, в основному я дою доїльним апаратом, якщо чесно. Корова вже до апарата привикла, і мені так швидше. Це я спеціально зняла відео для вас. Бо у мене мої підписники просили, щоб я показала, як я дою корову. Може, хто не вірить, що в мене коровка є, що я сама її дою. Може й так.
Ну, а тепер пішли, вигонимо їх на, її на пашу. Заберемо ще і сусідську корову. Як завжди, ми вдвоєм. Вон нас уже пастух там жде далеченько. Сьогодні неділя, і ми дозволимо собі ще смакоту. Ось такого коробця піймали. Будемо сьогодні варити уху. Я думаю, що в неділю можна, і ми це заслужили. Зараз швиденько почистимо, почистимо цього коробця. І буде така смакота сьогодні, така ушичка гарна, запашна. Ну, а вам до побачення, мої глядачі і підписники. До слідуючих відео. Буду старатися знімати, як проходить життя сільської жінки.